Вітання всім! Ну що, розпочинаємо наш посівний сезон. Сьогодні я буду висівати таку петунію ампельну, жовтеньку. Жовтенької в мене нема. Лавина, ну цікаво. Колись дуже давно вирощувала саму-саму першу. Не сподобалось. Ну, тут як професійне насіння написано, лавина. Ну, побачимо, посадимо, подивимося. Ну і обичну кущову петунію синеньку, сказали, що дуже-дуже гарна. Взяла, подивимося, яка вона буде. Теж все буду показувати. Отож, починаємо сіяти. Що нам потрібно? Нам треба наш субстрат. Я трішки додала перліта, тому що йому не було. Так, нам треба ємність, зубочистка, якою ми будемо брати насінинки, і стаканчик з водичкою. Зубочистку ми вмикаємо в воду. Так, відкриваємо. Давайте цю лавину посадимо. Спочатку. Вона в нас в такій колбочці. Ось там десь. Тепер ми висипаємо сюди. І беремо нашу зубочистку, змочену водичкою, і акуратно достаємо, ось вона, бачите? Садимо. Я люблю саджати рядочками, щоб тоді краще прорихлювати її. І якщо от у мене сьогодні дуже мало, то я розподілю цих два сорта на всю цю ємність. Так, обично у мене рядочки йдуть між насінинкою, в мене йде приблизно сантиметр, між рядами 2 сантиметри. Ну, на цій стадії їм хватає, поки до перевалки. Ось так. Розкладаємо так. Паличка сухенька, не хоче прикріплюватися. Отака у нас робота.
І ще дві осталось. Угу. А ми посадимо сюди. У нас місця хватає, щоб ми знали. Так, все. Лавину посадили. Тепер беремо синю. Побачимо, яка вона буде у нас. Побачимо, як вона зійде, тому що ще сходиш. Да, так. Насчет того, яка температура потрібна. Коли ми ставимо на проращування, коли накриємо її, в мене температура 25, 27 даже, ну як коли. Це на стілажу верхня полочка, сама верхня. Там саме тепліше. Ну, ви ж знаєте, чим вище, тим тепліше. Коли вони зійдуть, ми їх опускаємо нижче і робимо, щоб у нас була температура 20, ну, максимум 22 і мінімум 18. Придержуємося такої температури. Зразу скажу, не виходить, як коли. Щось воно не хоче братися, тікає це насіннячко. Угу. Попало. Тобто ви регулюєте самі, дивитеся. Надо кожен день тоді буде відкривати, дивитися. Бачите, яке насінинка. Геть зовсім не хоче. Так, приблизно тут в мене рядочок. І ось другий. Коли буде сходити, як буде сходити, буду показувати все. Так що підписуйтесь. Не забувайте про вподобайки. Це для нас приємно. Є стимул для вам робити що-то нове, що-то нові відео знімати. І так, не. Сьогодні буде трішки довге відео. Угу.
От і все. У нас пуста тарілочка наша. Тепер ми збризгуємо. Да, земля в мене волога була. Ну, не мокра, просто зволожена, хорошо зволожена. І зверху я поливаю водичкою. Вода в мене з актарою. І додаєте любий фунгіцид від корневих гнилей. Можна, самий обичний це фітоспорін. Помагає хорошо. Отже, і хорошо тепер збризгуємо. Тоже не до болота. Ось так. Накриваємо. Я накриваю пакетом. Хто чим. Саме головне зробити парниковий ефект. І поки вона не почне в нас рости, не появляться в нас росточки, ми не відкриваємо. Зверху наблюдаємо. А всім миру, добра, підписуйтесь, ставимо подобайки. Всім пока-пока!